Музей космонавтики.
Створити тематичний календар благодійники фонду «Надія є» змусили прагнення сприяти формуванню національно свідомого покоління.
Для того, щоб дітки знали свою історію, любили свою батьківщину, вони повинні її знати принаймні.
Показати унікальність української культури та історії автори проекту вирішили на прикладі музеїв Житомирщини.
Треба було розказати, які є музеї в, в місті, як вони виглядять, які там є експонати і як правильно організовувати сімейний відпочинок наших громадян, городян, щоб вони туди йшли, щоб вони вели гостей, які до них приїжджають.
Це другий тематичний календар, який створив благодійний фонд, як і в першому, головну роль у ньому відіграють діти.
Завдяки саме отаким проектам ми виховуємо естетичний смак, естетичний смак до всього, що нас оточує. А мені здається, це повинно бути в першу чергу.
двадцять сьомого грудня в міському палаці культури відбудеться концерт «Українські янголята творять добро» для дітей, які постраждали від конфлікту на Донбасі. Таку ініціативу підтримали українські зірки.
Звертайтесь, любі ваші починання, я буду всіляко підтримувати. Надіюсь, що, що ми з вами будемо допомагати, дійсно будемо допомагати творчій молоді, які, яким потрібна якась сходинка на, на своєму шляху до успіху.
Нашими партнерами.